І якщо ви взяли кредит у мікрофінансовій установі, так званій МФО, у дві тисячі двадцять третьому році, це найголовне відео для вас. Слухаймо його уважно та до кінця. Повірте, це дуже важливо. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Я є адвокат-практик. Посилання на всі мої соціальні мережі та особистий сайт є в описанні до цього відео. Одним з напрямків моєї діяльності є кредитні правовідносини, захист клієнтів у справах цієї категорії та вирішування питання з проблемними кредитами. Поїхали! Що змінилося у дві тисячі двадцять третьому році в площині мікрокредитування? Якщо ви у цьому році отримали мікрокредит, то ви знаєте, що суму мікрофінансової установи вже почали видавати дуже велику. До речі, не всі банки на цей час видають ті самі суми, які видають мікрофінансові установи. Повірте мені, я ці договори бачу кожного дня. Крім того, зверніть увагу на строк кредитування. По-перше за все, сума кредиту велика, по-друге, строк кредитування становить у деяких випадках триста шістдесят п'ять днів, тобто рік. А тепер, що ми маємо? Шалені відсотки, отримання кредиту, неповернення кредиту, нарахування відсотків за користування, яке вже, якщо кредиту приблизно рік, це понад тисяча відсотків. Розумієте, десять тисяч гривень взяли, сто двадцять п'ять тисяч позов. Але не все так погано. Поясню зараз чому. Якщо МФО за старими кредитами використовувала виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі, а потім зверталася безпосередньо до приватного виконавця, були відкриті безліч виконавчих провадження, які ви радісно визнавали такими, що не підлягають виконанню. Я маю на увазі виконавчі написи нотаріусу. Хто ще не скористався, будь ласка, платформа є центр права крапка ком крапка ю а в описанні для цього відео. Можете самостійно без участі адвоката це зробити. До речі, на минулому тижні була DDoS-атака. Мої підписники та клієнти про це знають. На сайт було здійснено DDoS-атаку. Саме той, за допомогою якого можливо скасувати виконавчий напис нотаріуса самостійно. Що стосується працівників МФО, дякую за те, що оцінили. І дякую Hosting Ukraine за оперативне вирішення цього питання.
Так ось, повернемося до договору. Не так все погано. Чому? По-перше, давайте розглянемо таку ситуацію. Є таке поняття в цивільному праві, як свобода договору. Це питання вирішено у статті шістсот двадцять сьомої Цивільного кодексу України. Тобто особи, які підписують договір або власноруч, або в порядку закону про електронну комер-, комерцію, є вільними у своєму виборі. Тобто, чисто в теорії, якщо ви уклали договір, то всі оці шалені відсотки, все, що у вас там відбувається, це все вже ваші штрафи, пеня, суми шалені. Але чому я сказав, що не все так погано? Зараз вам поясню. Ці кредити, у яких суми дуже великі, тіло кредита я маю на увазі, на які не розповсюджується закон про споживче кредитування, а у дев'яноста відсотках випадках, я дивлюся на цей час, цей закон на нові кредити розповсюджуватися не буде, у мікрофінансової установи або у факторингової компанії буде лише один шлях – це звернення з позовом до суду. І саме цим вони вас будуть лякати. Ви будете бачити в своїх особистих кабін-, кабінетах, якщо у вас є заборгованість, дуже великі цифри. І це, шановні підписники, до речі, хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб це відео могло пе-, переглядати як найбільша кількість глядачів. Ця сума, яку ви будете бачити заборгованості в своєму особистому кабінеті, це одна з форм, з форми психологічного тиску на вас. Оскільки спочатку ви бачите, наприклад, двадцять тисяч, тридцять тисяч, п'ятдесят, шістдесят, до того ж за вас, до вас застосовують заходи так званого телефонного терору. Колись ви вже почнете сплачувати. Але коли ви почнете сплачувати, ви влазите у так звану кредитну кабалу, сплачуєте, сплачуєте, відсотки погашаєте, тіло залишається на місці. Тобто ем еф о виконала своє завдання. Ви зараз скажете, так зверніться ж до суду, ви самі зараз сказали, свобода договору. Так, вельмишановне панство, свобода договору. Однак, жоден з ем еф о та більшість навіть юристів вам не повідомлять про одну таку несподіванку. І ця несподіванка стосується безпосередньо цих кредитних правовідносин. Одразу прошу звернути увагу. Те, що я зараз розповідаю, воно не розповсюджується на банківське кредитування. Банківські кредити – це зовсім інша історія, про них є безліч відео на моєму каналі. Підписуйтесь, будуть ще й нові, буду все розповідати, буде все гаразд.
Так ось, ще у дві тисячі двадцятому році Велика Палата Верховного Суду прийняла таке собі цікаве рішення. Воно безпосередньо передбачає можливість обмеження сторони в частині свободи договору. І саме через порушення загальних засад справедливості, добросовісності та розумності. У цій модельній справі Верховний суд дійшов до наступного висновку та звернув увагу на співмірність суми боргу за договором, штрафних санкцій, пені, процентів за користуванням, які більше ніж вдвічі перевищували суму отриманого кредиту. Що це означає на практиці? На практиці, у разі, якщо МФО або факторингова компанія звернеться до суду, в обов'язковому порядку у відзиві на позовну заяву необхідно буде посилатися на це рішення Великої Палати Верховного Суду, а як відомо, що рішення вищестоящих судів є обов'язковими для виконання як судам апеляційної в даному випадку, так і судам першої інстанції. Суд повинен цю практику застосувати. Якщо у вас, ви побачите, дуже велика сума заборгованості, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят тисяч, не раджу вам одразу все там сплачувати. Повірте мені, у будь-якому випадку таку шалену суму стягнути з вас просто неможливо, з підстав, яких я вам зараз навів. Якщо вам хтось з МФО скаже, що ми будемо звертатися до суду і стягнемо з вас цю шалену суду, задайте їм питання, а скиньте мені, будь ласка, посилання на єдиний державний реєстр судових рішень, де є за аналогічним кредитом рішення суду про стягнення саме такої шальної заборгованості. Я думаю, що спілкування з ними на цьому у вас буде завершено. А що робити вони дійсно можуть ще? Ну, я хочу вам сказати, що я завжди намагаюся зрозуміти, як буде діяти мій процесуальний опонент. Навіть у судових засіданні, навіть якщо я здійснюю захист клієнта у кримінальному провадженні, що буде робити процесуальний опонент. Ну, що б я, наприклад, робив, якщо б я був би представником МФО? Ну, у будь-якому випадку я би відкрив би товариство з обмеженою відповідальністю, факторингову компанію, але свою, але яке, на якесь там подставне, на якусь там подставну особу. Що б я робив би далі? Я би акумулював би кредитні зобов'язання у своїх колег, які є такі маленькі собі МФО. До речі, таким чином зараз е, діє Європейська агенція з повернення боргів. Однак вони зараз почали обирати трохи інший спосіб захисту. Про нього я ще розповім, як уникнути там заборгованості. Там дуже цікава теж історія. Я би акумулював би цю заборгованість і вже одним позовом би звертався б до суду. Да, у мене були би там певні труднощі з доказуванням через те, що якщо особа своєчасно звернеться до захисту до адвоката, то в цьому випадку мої шанси не зовсім будуть такі гарні, але хоч щось я там досягну. В нуль я не вийду, хоч яка там буде перемога. Однак, е, а якщо я акумулюю всі боргові зобов'язання, особа не буде звертати, відповідач не буде з'являтися до суду, не буде повідомлений про місце, дату та час розгляду справи, отримає заочне судове рішення, відкриється виконавче провадження, він пропустить строк подання заяви на перегляд заочного рішення. Я звернувся до виконавчої служби, і ця вся заборгованість вже з нього у будь-якому випадку колись буде стягнута. Це пробив би я, якщо б я був би ем еф о. І так, я впевнений, вони і будуть робити у подальшому. Тому на цей час дуже уважно дивимося, що відбувається в особистому кабінеті, а ще й дивимося на договори відступлення права вимоги. До речі, зверніть увагу, шановні підписники, хто не підписався, підпишіться. На цей час непоодинокі випадки, і про це розповідають клієнти, і нами були вони встановлені під час супроводження наших клієнтів, коли направляють або гарантійні листи без підпису, як я вже зазначав у минулих відео, маю на увазі електронний цифровий підпис, без додаткової угоди, з реквізитами, які не відповідають дійсності, така собі шахрайська схема. Заплатіть сьогодні дві тисячі гривень або п'ять, ми вам завтра все спростимо, нічого не будете винні. Звертайте увагу, коли ви і ви за що платите. Бо сплатите, а потім позов до суду. Потім до нас, а ми роздруківку з банку, а гроші не потрапляли. Такі випадки вже, на жаль, не поодинокі. Все буде Україна, перемога буде за нами. Дбайте про свої права. З вами адвокат Денис Пузін.